Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська і в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які кожен на своєму фронті наближають День Великої Перемоги. За мить в цій студії з'явиться український політик, громадський діяч, письменник та журналіст-телеведучий. Сам себе він називає філософом та професійним провокатором. Все це про Дмитра Корчинського. З початком російського вторгнення він оголосив про створення добровольчого батальйону «Братство». Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю.
Розпочнемо із вашого батальйону «Братство». Наразі дуже цікавить, які у вас були завдання навесні навколо столиці і які наразі на півдні. Ну, звісно ж, про те, що можна говорити.
Навесні ми діяли в обороні Києва на лівому березі, так склалося. Батальйон брав участь у звільненні Лук'янівки, Нової Басані, інших сіл спільно з горно-піхотною бригадою, з восьмим батальйоном. Непогано впорався, дяка Богові, у нас не було вбитих, якась кількість поранених. На жаль, вони тоді ще всі люди були не оформлені в Збройних силах, і зараз у нас великі труднощі з тим, щоб якось цих наших поранених примусити державу попіклуватися про цих наших поранених. Хоча дещо держава робить в цьому смислі. Зараз батальйон на півдні і діє в Запорізькій і в Херсонській області, виконує бойові завдання. Останнім часом, поки дозволяли обставини, плавав через Дніпро. Тобто ми заходили в тилу ворога і теж, скажімо, командування було задоволено.
А наразі ви зі зброєю в руках чи ділитесь своїм досвідом з бійцями?
Ні, після весінніх подій я не брав зброю до руки і допомагаю батальйону, чим можу. І сподіваюся, що мені не доведеться, все не стане так погано, щоб знову мені довелося брати зброю в руки. Ну, вік уже трошки не той, але по мірі можливості я допомагаю, як і всі українці сьогодні або на війні, або допомагають Збройним силам.
А як ви підбирали бійців в свій батальйон?
Люди мають бути відчайдушні, мати непогане здоров'я і вірити в Бога.
Із величезного досвіду, чи можна порівнювати чеченську війну зараз з теперішньою нашою російською?
Можна порівнювати. Перша чеченська війна і друга чеченська війна. Чеченці були в гіршому стані, ніж ми. Вони не мали ні залпової артилерії, ні авіації, ні просто навіть нормальної артилерії. Їм ніхто не допомагав. Весь світ був тоді проти них, і тим не менше вони виграли першу чеченську війну, а спротив, у них активна фаза спротиву була після цього більше шести років уже в другій чеченській війні. Тобто в значно гірших умовах вони тоді перебували і тим не менше діяли достатньо успішно. В цілому, мабуть, важко сказати точно, але за різними оцінками від ста до трьохсот тисяч вони втратили вбитими в цій війні, і навіть після цього продовжувався спротив. Зараз іноді акції непокори в Чечні і напади на представників окупаційної адміністрації і репресивного апарату трапляються і нині ще в Чечні. Тобто мушу сказати, що нам значно легше, ніж чеченцям, нам допомагає весь західний світ, ми значно краще озброєні, нас просто більше, і в цьому смислі нам значно легше, але, ну, скажімо, то теж була повномасштабна війна. Тобто тоді Московія застосувала всі ті сили, які у неї були, як і зараз.
Зараз тривають обшуки в українських церквях окупованих. А як ви вважаєте, ну, взагалі, що ви думаєте?
Я думаю, що ці обшуки принесуть дуже багато цікавого Службі безпеки України, тому що насправді це не церква, це, це ворожа структура, і ер пе це ніколи не було церквою. Це був один з державних департаментів, в кращому випадку, а в гіршому випадку спецслужба. Вона була створена як спецслужба, Московська патріархія була створена в сорок третьому році як спецслужба, і створювалася вона силами ен ка ве де. Тоді потім вона була тісно афільована з ем ге бе, з ка ге бе, зараз з еф ес бе, і ніколи ніким не сприймалася як церква. Тобто це не церква, це просто розвідувальна диверсійна мережа всередині України, яка маскується християнськими символами і атрибутами. Тобто, звісно, вона має бути ліквідована, і, скажімо, матеріалів для того, щоб її ліквідувати, і підстав для того, щоб її ліквідувати, більше, ніж достатньо.
Як тоді бути з людьми, які з вірою приходять в церкву і, ну, дійсно Ось я, наприклад, віруюча людина, да? І я приходжу туди, молюсь і вірю в те, що я дійсно прийшла в українську церкву. Да? А як тепер бути людям, які ходили туди і вірили в це?
Я думаю, що цим людям треба прозріти, а держава і суспільство мають порятувати цих людей. Багато ж людей ходило в трастові фонди і в трастові піраміди з найкращими намірами, з вірою в те, що вони розбагатішують, покращать своє матеріальне становище, несли гроші в трастові фонди. Вони в це вірили. На жаль, тоді держава їх не захищала, і дуже багато людей втратили свої статки, багато трагічних випадків в зв'язку з цим було. Так само люди зараз інвестують кращі риси своєї душі, несуть лицемірам, а ми маємо пам'ятати, що найгіршими ворогами Христа є не атеїсти, не язичники, не іновірці. Найгіршими ворогами Христа є лицеміри. І ми це бачимо з Євангелія, що в Євангелії всі персонажі неоднозначні, навіть Іуда жахнувся своєму вчинку і повісився сам. Навіть Понтій Пілат настільки не хоче розпинати Христа, що подекуди е, ми відчуваємо до нього співчуття. Але хто намальований чорною фарбою, от чисте зло – це лицеміри. І от ми маємо справу з лицемірами. Вся ер пе це – це збіговисько лицемірів, які визискують віру нещасних і наївних людей. Вони їх обманюють. Там немає Бога і близько. І звісно, що е, <clears throat> якщо ми приходимо до Бога, ми повинні бачити, якщо Бог нам не розкриває очі, то це значить, ми приходимо не до того Бога. У християнина головний орган – це не очі і навіть не вуха. Головний орган – це ніс. Якщо християнин не відчуває запаху сірки, значить щось не те, коли він має справу з сатаною. А там сатана. Там просто смердить сіркою за тисячу кілометрів від капищ Московської патріархії. І ті люди, які не відчувають цього запаху сірки, ну, щось не те. Значить, вони принюхалися, а це дуже небезпечно для душі.
А де у нас на Україні настояща церковь?
Ну, треба шукати, що таке церква. Церква – це еклезія Божа, це зібрання вірних в ім'я Господнє. Церква – це не організація священників, наприклад. Тобто священник виконує дуже важливу функцію в церкві, єпіскоп – це дуже важлива функція в церкві, але церква – це не організація єпіскопів і священників. Церква – це зібрання.
І по-грецьки так і називається еклезія. Це зібрання полісу для вирішення найважливіших питань. І треба шукати те зібрання вірних, в якому ви відчуєте чисту віру, і це зібрання, якому ви будете готові віддавати, і яке буде готове віддавати і допомагати вам. Якщо ви прийшли в церкву і вам не допомогли, якщо у вас біда, то це не церква. Якщо, там, скажімо, <clears throat> у вас хвора дитина, а церква не скинулася, не віддала все для того, щоб її вилікувати, то це не церква тоді. Якщо е, ви не готові це зробити для кожного члена цієї церкви, то ви не в церкві тоді так само перебуваєте. Тому що церква – це дуже тісні, дуже інтимні стосунки між людьми, між людьми, які там перебувають, засновані на любові. Якщо там нема любові, а є просто обрядовість, то все Євангеліє говорить проти цього. Він каже, що основне Бог є любов. А обрядовість – це, ну, це важливо теж, але це навіть не другорядне, це третьорядне. Так ось, чого ми ніколи не бачили, це любові в оцих от зібраннях Московської патріархії. Ми там бачили завжди лицемірство, ми бачили ненависть до України, ми бачили ненависть до цього народу. І ми бачили, що, ну, їм наплювати на, на всіх цих людей.
В одному з інтерв'ю ви сказали, що нам пощастило, що в Кремлі зараз огидний Путін, якого зневажає весь світ. А як би на його місці був, наприклад, Навальний? Нам було б набагато складніше, бо прізвище неважливе. Цієї війни не вдалося би уникнути.
Ну, так і є. Ми е, останні п'ятсот років перебуваємо з Московією або у стані війни, або у стані рабства. І незалежно, хто у них на престолі, прозахідна людина чи чистий азіат, ординець, ми е, все одно страждаємо. Все одно вони нас прагнуть завоювати і знищити. І чим більш прозахідна людина у них, е, тим нам гірше. Скажімо, Петро Перший прийшов. Абсолютно прозахідна людина, він любив Голландію значно більше, ніж Росію, всіх перевдягнув в європейське плаття. І е, він вбив величезну кількість українців. При ньому стало значно гірше, ніж було. Катерина Друга, німкеня, жодної краплини російської крові, переписувалася з Вольтером. І е, Вона покріпачила, знищила Гетьманщину, знищила Запорізьку Січ. Скажімо, більшовики прийшли. Більшовики – це носії найбільш модного тоді західного вчення, соціал-демократія. Це пік моди західної. Вони всі виховувалися в бібліотеці Британського музею. Троцький приїхав із Сполучених Штатів Америки. І от саме ці люди, дуже західні, знавці європейських мов, вони вбили мільйони і мільйони і мільйони українців. Тобто нам не потрібні прозахідні люди на цьому престолі. Тобто добре, що Путін, всі бачать його підлу сутність, нам за це дають озброєння і так далі. Якби була інша людина, то світ би просто дивився, як вони нас поглинають, і допомоги було б значно менше. Ну, от, скажімо, перша чеченська війна. У них був прозахідний Єльцин, який вбив сто тисяч чеченців. Захід його любив. Чеченцям ніхто не допоміг. Тобто все було чудово. Е, якби він тоді напав на Україну, то так само нам би було б значно важче тоді.
А стосовно мови російської, української, як ви відноситесь до людей, які наші українські люди говорять на російській мові?
Е, українці, які говорять російською мовою, я до них ставлюся як до людей з обмеженими інтелектуальними і лінгвістичними здатностями. Вважаю, що їм треба поступатися місцем в тролейбусі, треба резервувати для них спеціальні квоти в якихось місцях, проявляти до них ввічливість, ну, але, само собою, ну, не можна допускати до певних професій. Ну, там, скажімо, людину, яка має вади зору, ми, скажімо, не зробимо редактором якої-небудь газети, ну, яка не бачить. Людину, яка має вади опорно-рухового апарату, ми не візьмемо на роботу бетонщиком другого розряду. Він це не потягне. Людина, яка не здатна вивчити, що українською, що переклад, якщо російською риба і українською буде риба, а, а дерево перекладається як дерево, мабуть, не варто допускати до якихось керівних посад в державі. Ну, мабуть, так. Ну, тобто, українська мова – це настільки просто, що людина, яка продовжує в умовах війни спілкуватися російською мовою, це людина все-таки з певними, з обмеженими лінгвістичними здатностями. Якщо говорити взагалі глобально, то, як казав Хайдегер, мова – дім буття. Мова дуже багато визначає в нашому мисленні і в нашому бутті.
І російська мова – це карцер буття, українська мова – це схрон буття, там, скажімо, грецька мова – це храм буття. Розумієте, мова – це і є життя, вона дуже притаманна ландшафту. І це дуже відчувається. Розумієте, коли дівчина е, говорить українською мовою часто, дівчина розмовляє українською мовою, ну, панянка. Починає говорити російською, одразу видно, що з Оболоні. І нічого не зробиш.
Ми маємо стимулювати так звані малі народи Російської Федерації для розхитування всередині країни Росії.
Обов'язково маємо це зробити. Вся Росія складена з поневолених народів. І взагалі російський народ – це натовп людей, які забули власне походження і власну національність. Тому що візьми будь-якого росіянина, так званого, виявиться, що дідусь у нього татарин, а, а мати у нього з Гудаути. І от вони мають згадати власну національність. І Україна має надати допомогу кожному народу, який намагається згадати свою національну ідентичність. В першу чергу кавказьким народам, тому що це ключ до дезінтеграції Ерефії, татарам, башкірам, тюркам, всім тюркам, само собою, ну і всім, хто прокинеться. Тобто там ми маємо допомагати, ми маємо стимулювати, і наша оборона має бути надзвичайно активною. Тобто ми маємо прийти туди і допомогти цим народам звільнитися. Тобто з виходом на державні кордони для нас війна не закінчиться, бо до тих пір, поки існує Московія, є війна. До тих пір, поки вона існує, ми в смертельній небезпеці. Якщо останні п'ятсот років було так, то швидше всього наступні п'ятсот років буде точно так само, в тому випадку, якщо ми їх не доб'ємо.
А якою ви бачите нашу перемогу?
На руїнах Кремля. Я думаю, що коли хлопець Микола з сімдесят другої бригади повісить Путіна на воротах Спаської вежі, оце ми скажемо, що наша перемога, все добре, можемо відпочити.
Ще повернемось до російської пропаганди, і риторика міняється просто на очах. Яка ваша думка з цього приводу?
Я думаю, що російська пропаганда ефективна, тому що в неї вкладаються мільярди доларів. Головне в пропаганді – це кількість повторень. Тобто, якщо мільйон разів повторити, що Кучма вбив Гонгадзе, то на якомусь етапі в це повірить навіть сам Кучма.
Тобто, позаяк їхня пропаганда по-справжньому масована, і, і всередині країни їхньої, і назовні, то вона ефективна, що б вони не говорили, які б дурниці вони не говорили. Це перше. Друге, коли ви ведете пропаганду, і вони це чудово знають, ніколи не потрібно логічно узгоджувати різні меседжі. Взагалі не потрібно, тому що людина сприймає різними ділянками мозку, і там все це чудово уживається. Тобто можна говорити, що ми захищаємо євразійський світ, чи євразійство – це тюрки взагалі, і в той же час виступаємо за слов'янську єдність. Яке відношення слов'янська єдність, більшість слов'ян живе, скажімо, <clears throat> західніше за Україну. І всі слов'яни завжди ненавиділи Московію більше, ніж її ненавиділи всі інші народи. Іншим можна казати, що ми за православ'я і в той же час оголошувати джихад вустами Кадирова. Тобто узгоджувати ніяк не потрібно. Тобто головне, щоб це було впевнено. Все. От вони впевнено мелять дурниці, які суперечать і в реальному часі одна одній, і тим паче, ви правильно кажете, вони і змінюють якісь меседжі, і не хвилюються про те, щоб якось пояснити всі свої попередні положення, тому що це вже забуто. Головне масовано, головне вкласти багато грошей, головне багато разів повторити і ніколи не сумніватися. Як казав свого часу Геббельс, справедливо, що якщо пропаганда розрахована на ідіотів, вона досягає всіх. А якщо ваша пропаганда розрахована на університетську професуру, то вона не досягає нікого. Нею неможливо переконати навіть університетського професора. Тобто їхня пропаганда розрахована на ідіотів, вона масована, вона систематична і тому вона ефективна.
І останнє запитання, тому що наш ефірний час завершується. Е, найпоширеніша фраза наразі «не на часі та після перемоги». Так ось до чого треба готуватися після перемоги?
Ну, всі труднощі почнуться якраз після перемоги. Що зараз вся нація об'єдналася, у нас консенсус національний щодо ворога. Ми всі знаємо, хто наш ворог. Ми всі знаємо, що потрібно робити. Ми всі розуміємо, що попри всі наші розбіжності, треба досягати єдності. У нас у всіх є спільна мрія. Після перемоги все це зникне. І ми знову згадаємо один одному все, хто проти кого зробив, да, все, що було. Знову ми не будемо знати, що робити. Знову Якщо одна частина нації буде хотіти одного, то інша буде хотіти прямо протилежного. І взагалі будувати важче, ніж воювати. Українцям вдаються добре три речі: війна, бокс і, і співи. От все інше українці роблять погано. Я думаю, що без більшості цих речей, які ми робимо погано, можна обійтися, а все решта нам дадуть американці. Але от наша фішка – це війна, бокс і пісня. Поки що в інших речах у нас нема хороших досягнень.
А це правда, що після перемоги почнеться гражданська війна?
Я не думаю, що почнеться війна, тому що після перемоги нам потрібно буде, енергія нації буде спрямована на те, щоб якось да, по-новому влаштовувати життя на Донбасі, в Криму, на нових територіях, взаємодіяти з тими народами, які звільняться з-під московської окупації. Ми розуміємо, що всі ресурси, які ми можемо використати для відновлення і для ривка економічного, знаходяться там. Тобто це нафта і газ, вони мають тепер служити на благо українській економіці, а не російській економіці. Ще залишиться велика проблема позбавити рештки Московії контролю над ядерними арсеналами. Тобто роботи ще буде дуже багато і буде куди застосовувати зусилля. Тобто тут буде не до громадянської війни. Тобто між собою, для того, щоб воювати між собою, потрібно, щоб навколо було більш-менш спокійно.
Дуже дякую, що завітали у нас в студію.
Дякую вам.
До перемоги! Слава Україні!
Слава героям!
Нашим сьогоднішнім гостем був український політик, громадський діяч, письменник та журналіст-телеведучий Дмитро Корчинський. Його кредо наразі – війна має бути закінчена на руїнах Кремля. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на нашу сторінку в YouTube. Це була програма «Віч-на-віч». Дивіться нас наступного тижня в цей же час. Все буде Україна!